Із полону повернули вісьмох військових із Полтавщини. Кого саме? Понад рік, як полтавка Юлія Рябуха втратила чоловіка на війні, як вшановує його пам'ять.
Там звучить його ім'я. І мені це дуже приємно, що я змогла це зробити.
На Полтавщині збільшилась кількість випадків хвороби Лайма.
Я почав е, помічати у себе таку швидку е, стомлюваність.
У Полтаві влаштували благодійний майстер-клас зі скелелазання за донат для Зе Ес У.
Саме цікавіше – це лізти, а потім пригати звідти.
Із російського полону повернули вісьмох військовослужбовців з Полтавщини. Про це Суспільному розповів речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Про обмін стало відомо двадцять п'ятого травня. Серед повернених майор Олексій Грицай із Полтави, солдати Максим Петров із села Дашківка Кобеляцької громади та Юрій Казміришин із села Гоголеве. Також старший солдат Микола Борщ із села Максимівка Краснолуцької громади, матрос Роман Агеєв із Зінькова, сержант Валерій Синягівський із Кременчука. Повернувся солдат Олександр Баранський із Великої Багачки та Сергій Луценко із Чорнух. Усі військові потрапили у полон у Донецькій області під час оборони України від армії Росії. Військовослужбовець Олександр Назаров з Полтавського району, який обороняв Україну від російських військ, помер унаслідок отриманих поранень. Про це Суспільному розповів речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Сталося це двадцять п'ятого травня у Дніпровській лікарні імені Мечникова. Поранення солдат Олександр Назаров отримав унаслідок танкового обстрілу. Це сталося біля Вугледара Волноваського району Донецької області, розповів речник. двадцятисемирічний боєць народився у селі Дрижина Гребля Білицької громади, повідомили на фейсбук-сторінці селищної ради. Проживав Олександр Назаров у Кобеляках. Як повідомив головний спеціаліст інформаційно-технічного відділу Кобеляцької міськради Олександр Глова, попрощатися із воїном мають двадцять сьомого травня на міському кладовищі.
Полтавка Юлія Рябуха прийшла на могилу до свого чоловіка.
Ось це мій Іванко, мій коханий, який загинув у бою ще в перший день повномасштабного вторгнення.
Іван Ковальов загинув двадцять четвертого лютого, обороняючи місто Суми від наступу російських військ.
Коли ти перебуваєш тут, таке відчуття, що ти просто приходиш до якогось гарного, світлого, пам'ятного місця, але ти не уявляєш, що ось це, це твій чоловік, це коханий, з яким ти прожив наскільки щасливе життя.
Воїн помер від кульових поранень у грудну клітину, яку завдали снайпери, каже Юлія Рябуха.
Це сталося близько шістнадцятої сорок в Сумах по вулиці Герасима Кондратьєва напроти артучилища.
Це достатньо широка дорога, по якій рухалася мінометна колона, яка їхала на захист взагалі Сум. І їхали десантники. Бій відбувся дуже, скажімо так, за пам'яттю його друзів, хлопців, що це було дуже швидко. Просто банально цю колону почали розстрілювати з різних боків. Мій Іван був водієм авто ГАЗ шістдесят шість, який він тоді в той час вів. В нього також почали цілитися.
Іван Ковальов контракт зі Збройними силами України підписав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чоловік був воїном десантно-штурмових військ.
Зранку двадцять четвертого лютого ми з ним зізвонилися. Це було близько, можливо, дев'ятої чи десятої ранку. Він мені обіцяв, що він позвонить мені ще ввечері, тому що вони мали б доїхати до Сум і там десь зайняти певні позиції. Однак цього не сталося. Я телефонувала, і телефонувала, і телефонувала, і його телефон дзвонив до другого березня.
Поховати воїна вдалося лише п'ятнадцятого березня на Затуринському кладовищі.
Уже шостого березня вийшов на онлайн-зв'язок його кращий друг Іван Лаврентьєв. Він мені подзвонив по відеозв'язку, а я спочатку така на радощах кажу: блін, Ванька, чого ви мені не дзвоните? Я ж хвилююся, ну як це, з вами немає скільки зв'язку. А він на мене дивиться і каже фразу, яку я досі не можу забути. Він мовчки дивиться на мене і каже: вибач, що не зберіг. І я зрозуміла, що, що Вані більше немає, звісно, що я досі відмовляю в це вірити.
Нині Юля робить усе, щоб зберегти пам'ять про свого чоловіка.
Я хочу бути гідна його пам'яті. Виставку ось сьогодні повідомили, що відкривають у Франції, у Марселі. Там буде історія про дванадцять родин. Знову ж таки, є і наша історія, наша історія кохання. Також у Глазго в Шотландії в кафедральному соборі була служба, вшанували шістсот воїнів. Там на сороковій хвилині можна почути ім'я Івана Ковальова з позивним «Козак», там звучить його ім'я. І мені це дуже приємно, що я змогла це зробити.
Під час того бою двадцять четвертого лютого у Сумах загинуло шестеро людей, п'ятеро із них поховані на Затуринському кладовищі. Указом президента України від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Іван Ковальов був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Стояв у черзі на заправці, вісім годин простояв і, мабуть, в цей час десь біля дороги підхопив кліща. Так, залишилось місце укусу. Після цього приїхав додому і помітив на спині укус комахи.
Полтавець Артур минулого року переніс хворобу Лайма.
Не придав уваги спочатку, потім пройшов десь місяць, я почав е, помічати у себе таку швидку е, стомлюваність, неуважність таку значну, болі в суглобах. Потім помітив, це місце, воно вже переросло в таку кільцеподібну форму і звернувся до знайомої лікарки-інфекціоніста.
Хворобу Лайма або бореліоз переносять іксодові кліщі, каже інфекціоніст.
Ця хвороба небезпечна тим, що в неї багато різних, може бути, віддалених наслідків та ускладнень. Перше, це для нервової системи, для серця, для суглобів. Якщо пацієнт своєчасно не звернеться за медичною допомогою, пропустить етап острого періоду і можливий перехід в хронічну стадію цього захворювання. В деяких випадках це може призвести і до смерті людини.
Кількість зареєстрованих захворювань на хворобу Лайма щорічно зростає. Якщо, до прикладу, візьмемо двадцять другий рік в порівнянні з двадцять першим, то захворюваність зросла в два з половиною рази. В цьому році за чотири місяці вже було зареєстровано п'ятдесят випадків, що, в свою чергу, в шість разів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Ознаками хвороби Лайма є почервоніння у місці укусу, свербіж, болісні відчуття, слабкість, головний біль, підвищення температури тіла тощо.
Когось може навіть протягом першої доби, а інколи навіть годин після самого факту укусу кліща вже можуть з'явитися виражена так називаема еритема в місці укусу. В когось це може з'явитися через тижні від моменту укусу, а інколи через місяці.
Я лікувався тиждень в стаціонарі, ніяких страшних там маніпуляцій, капельниці, таблеточки, нічого страшного. От і цього хватило, щоб я вернувся в нормальне русло.
До травмпункту відділення екстреної меддопомоги першої лікарні Полтави зі скаргами на укуси кліщів у середньому щодня звертається п'ятеро людей, каже Володимир Рожко.
Як правило, це укуси, які потребують видалення стороннього тіла кліща. Інколи це буває, коли вже люди самі пробували доставати цих кліщів, і, як правило, це безрезультатно або невміло. Звертаються вже тоді, коли вже деякі є ускладнення від укусу кліщів, набряк, запалення. Бажано не займатися самовидаленням. Все-таки, тому що дуже часто це закінчується тим, що частинку якусь видалять, а частинка залишається і потім починаються неприємності.
За словами епідеміолога Олександра Перцевого, цього року перший пік активності кліщів припадає на квітень-травень, а наступний очікують у серпні-вересні. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Робимо вузлики тричі, обкручуємо тут, щоб ниточка в нас не йорзала. Щоб не було такого, що десь лисини чи залисини. От ми стараємося, бачите, вона вже добре тримається.
У Решетилівському дитсадку «Ромашка» Алла Мироненко із колежанками в'яжуть маскувальні кікімори для військових.
Вони в нас виходять готовий виріб такий, Зараз я вам покажу. Ну, ми стараємося, щоб не більше, саме більше у нас була два двісті, а так кіло дев'ятсот, кіло вісімсот, оце так. Вона вже йде із капюшоном, вона вже йде в нас от така. Потім уже хлопці на місцевості доповнюють або ґрунтом її, або десь листочками, квіточками, дивлячись, що, по, яка пора року.
Для кікімор жінки використовують натуральну тканину – мішковину.
І зелена, і хакі, і жовтувата, і сіра. Ну, ми беремо дві таких, дві таких, дві таких і коричневу вкидаємо. Ну, щоб воно і до землі підходило, і до трави, до, ну, щоб вони використовували їх, і щоб практично їх не видно було. Нав'язуємо вузлики в шахматному порядку, щоб не було пробілів. Це ми плетемо рукав до нашої кікімори.
За словами Світлани Черкун, кікімори слугують маскувальним одягом для снайперів та розвідників. Кікімори жінки дитсадка плетуть з осені.
Перші, які ми робили, теж переживали, думаємо, так, не так. А потім, коли вже перші кікімори передалися, хлопці нам почали присилати смски, бомбезні, крутезні, і ми взагалі розцвіли, крила виросли.
Окрім кікімор, плетуть і маскувальні сітки. Волонтерство поєднують із основною роботою.
Зустрічаємо діток, годуємо, вихователі залишаються на навчальний процес з дітками, а ми помічники, і хто по можливості не, не зв'язаний з такою роботою, виходимо і плетемо. Всю вільну хвилинку, вільну минутку залишаємо тут.
Волонтерством працівники дитсадка займаються від початку повномасштабної війни, каже Аліна Корячка.
Дівчата, які вміли працювати на професійних швейних машинках, вони виготовляли білизну. Потім навчилися робити елементи до бронежилетів та розгрузок. Всі решта плели сітки. На даний час ми вже більше трьохсот сіток виплели.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
У спортивному залі Полтавського університету проводять розминку п'ятеро дітей із тренером. Учасники спортивного гуртка із Решетилівки до Полтави приїхали на благодійний майстер-клас зі скелелазіння.
Це для них новий досвід буде, щоб вони відчули, що це таке. І я їм давно це пообіцяв.
Дома ми лазимо із страховками, нас страхують, а тут ми просто залізли і спригнули. Саме цікавіше – це лізти, а потім пригати звідти.
Благодійні майстер-класи зі скелелазіння тренери Полтавського гірського клубу проводять за добровільний донат для Збройних сил України. У такий спосіб вони збирають гроші на автівку для військових сімнадцятої окремої танкової бригади, каже Євгенія Ткаченко.
Частину коштів військові закрили самостійно.
А зараз част- е, головна частина, основний, е, складає двісті тисяч. Донат не є, не є якимось обов'язковим, тобто хто скільки може. Ми розуміємо зараз таку ситуацію, а за свого боку ми даємо максимально те, що ми любимо, чим ми займаємось професійно.
На таких благодійних заняттях тренери викладають основи скелелазіння. Тривають вони понад годину.
Дома ми більш розбираємо таку техніку лазіння, як складність, а тут приїхали їм показати, ознайомити, що таке болдер, щоб вони відчули, що це, зрозуміли, відчули цю різницю. І тим самим ми вирішили долучитися до збору на автівку для альпініста, який тут теж працює.
Виконує завдання на спеціальній трасі для скелелазіння і одинадцятирічний Ілля Джуган.
Я почав займатися в листопаді минулого року. Мені просто стало цікаво, нас, нас класом водили, і мені стало цікаво, і я вирішив записатися. Нас навчають правильно лазити, держатися руками за зацепи. Це складно, але це дуже класно і прикольно. Нам розказували, як правильно лазити, розповідали про нові траси.
Обережно, не спіши, там такий він похилий. І фініш, по-хорошому, теж потрібно було туди дві руки підтягнути, да? Ти зрозуміла? Але та, обережно. Раз, два, три, молодець.
Як розповіла Євгенія Ткаченко, на майстер-клас можуть долучитися усі охочі. За півтора тижні вже зібрали близько п'ятдесяти тисяч гривень благодійних внесків. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ з грозою. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура по області вночі від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, удень двадцять один двадцять шість із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, денна двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. На неділю двадцять восьмого травня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, температура вночі на Полтавщині плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси вище нуля.